Алло. Чуєш, я знаю, що ми про цю поїздку домовлялися ще 2 місяці тому, але я не можу поїхати. А, ні, ні, я здорова, я здорова. Хоча, ти знаєш, мені здається, що в мене депресія. Угу. Я сьогодні, слухай, прокидаюся, в мене настрою не було зовсім. Абсолютно, мені не хотілося, в мене така апатія була, мені не хотілося нічого робити. А що саме дивне, мені завжди допомагають якісь цукерки, якесь щось таке, знаєш, солоденьке. Я знайшла одну цукерочку, одну знайшла цукерочку і, блін, вона мені, ну, я її з'їла і легше не стало. Так, ми вчора гуляли і все було <laughs> навіть дуже класно, але я не знаю, що відбувається сьогодні. У мене просто, знаєш, настрою немає зовсім. Ну, це не через те, що настрою немає. Ну, я ж розумію, коли в мене настрою просто немає, а коли депресія. Ви взяли білет на поїзд? О, ми поїдемо. А я ж, блін. Ну, добре вам відпочити. Угу. Давай. Крістін, ти чого? Не чіпай мене. Добре. Але якщо в тебе щось сталося, скажи. Ти ж знаєш, що я завжди тобі допоможу. Добре. Я тут вчора лазила по сайтах різних, і я знайшла симптоми депресії. Слухай, дивись сама, нездатність зосередитись. В мене це постійно. Порушення режиму сну. Де я, а де режим? Далі зміна апетиту та режиму харчування. Взагалі без коментарів. Дратівливість, різка зміна настрою, примхливість. Бач, ну то взагалі все про мене, бач, все про мене. Я думаю, що тобі просто потрібно взяти себе в руки і майже все з перерахованого можна виправити. Нічого там вже не можна виправити. Це вже все назавжди. Все, не чіпай мене. Дивися, там ті кульки продають. Пам'ятаєш, нам мама колись моя купувала в дитинстві? Угу. Та що з тобою? Дивись, колесо працює, йдемо покатаємося. Я не хочу. Я не хочу витрачати своє життя на це. Це? Розваги, типу? Взагалі все. Невже сенс життя в оцьому? Да. Даремно я подарувала тобі ту енциклопедію. Та ти тут до чого? У мене просто депресія. Осіння депресія. Так зараз літо. А в мене наперед. Ти ж 2 хвилини тому під музику танцювала. Да, отак воно буває. Зараз є настрій, а через 2 хвилини вже немає. Йдемо додому.